Сумчани провели в останню путь загиблого за Україну солдата Богдана Бєлашова. двадцятитрирічний захисник, навідник механізованого батальйону, загинув в останній день весни поблизу населеного пункту Бахмут Донецької області.
Сьогодні ми прощаємось з солдатом Бєлашовим Богданом Олеговичем, навідником першого механізованого відділення сухопутних військ. тридцять першого травня двадцять третього року вірній військовій присязі в бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність, солдат Бєлашов Богдан Олегович загинув.
Відспівали загиблого воїна в храмі апостола Андрія Первозванного.
Ми прийшли вшанувати пам'ять нашого героя Богдана. Дізналися про його загибель першого червня. Він був студентом спеціальності економіка першого курсу освітнього рівня бакалавр. Здібний, талановитий студент, який пішов до лав З С У, написав заяву на переведення в академічну відпустку. Фактично зараз він знаходився в академічній відпустці, тому що не міг вчасно виконувати завдання, а був дуже відповідальним.
Бодя доводился другом, побратимом моего погибшего семнадцатого ноль первого ребенка, позывной его Люцифер. Он был единственный ребенок, который вышел из того боя. Вот они теперь встретятся на небесах. И светлая память Боде. Он был настоящим другом.
Це рідний брат, рідний брат мого студента. Ми сьогодні прийшли групою чотири Ф Б Сумський фаховий медичний коледж для того, щоб підтримати Влада. Знаєте, ті, хто воюють, вони не вмирають, вони захищають нас. Нещодавно ця група підходила підтримувати мене, тому що сьомого квітня також загинув мій син. І знаєте, це така важка втрата для рідних, і не, не прийти, не підтримати. Сьогодні ми просто не змогли.
Поховали Богдана Бєлашова на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.